Свята минули, бока виросли, і ви не знаєте, що з цим робити. У мене для вас є рішення – дієта FMD. Це дієта, яка імітує голодування, але голодування організм не відчуває. Ви їсте і худнете. Дієта може зменшити вагу та прискорити метаболізм. Крім того, оздоровити ваш організм. 5 днів, і ви вже бачите відчутний результат. Потрібно проконсультуватися з нутриціологом або лікарем, тому що дієта має певні заборони. Спеціальні низькокалорійні страви, які не містять тваринний білок, а тільки овочі, рослинний білок і корисні жири. Так, традиційно її можна повторювати декілька разів на рік. Ефекти – це зниження ваги, поліпшення обміну речовин і очищення організму. Це цілком залежить від того, як ви харчуєтеся після дієти. Під час дієти потрібно зменшити інтенсивність тренувань або зовсім їх собі заборонити. Я, як нутриціолог, використовую цю методику для клієнтів і бачу дуже круті результати. Якщо ви хочете швидко і з оздоровчим ефектом позбутися зайвих кілограмів, декількох зайвих кілограмів, то пишіть мені в дірект і записуйтесь на передзапис марафону FMD-дієта за моїм особистим раціоном, який, до речі, я пройшла особисто.